Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про копалини, тому що, на жаль, більшість українців не розуміє, що означає угода між Україною та США. Але перш за все я хочу подякувати всім тим, хто допомагає каналу фінансово. Також для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео. Отже, всі думають, більшість українців думає, що дана угода – це кабала для України. Ні, це не так, тому що створюється фонд. У фонд поступають гроші з копалин. Ці гроші інвестуються в Україну, в процвітання України, в проекти. І вже з прибутку з цих проєктів Америка отримує п'ятдесят відсотків прибутку. п'ятдесят відсотків прибутку йде нам. Тобто гроші вкладаються в Україну і потім вже з реалізації проєктів в Україні п'ятдесят відсотків прибутку йде Америці. Цілком заслужено. Це навіть краще, ніж план Маршалла. Тобто не треба розводити паніку, що краще, ніж могло бути. Тепер стосовно е, угоди. Чому Україна має підписати цю угоду і чому це дуже вигідно? І чому Росія хотіла випередити Україну в цьому? Все просто. В російському варіанті угоди е, в видобування входять і окуповані території України. Тобто, якщо б Америка зайшла, тобто, якщо б Америка підписала російський варіант угоди, то американські компанії видобувні зайшли би на окуповану українську територію. В Крим, на Донбас. І, і таким чином Америка би визнала ці території за Росією. Е, і все. А так, е, а так, враховуючи, що Україна підпише цей договір сьогодні, в п'ятницю, цю угоду, ми закріплюємо окуповані території за Україною. Тобто Тобто вкрадене рано чи пізно прийдеться повернути. Путін був готовий віддати всі копалини заради цієї угоди. І тепер зрозуміло чому. Отже, добре, що насправді дуже добре, що Зеленський підпише угоду з Трампом на даному етапі часу. Була інформація, що Трамп скасував зустріч, але потім подзвонив Макрон Байдену і, скажімо так, повпливав, щоб той змінив своє рішення. І той змінив своє рішення. Отже, подивимося, що буде далі. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже допомагає каналу розвиватись. Будь-які коментарі пишіть. До нових зустрічей, друзі.